Для тих, хто не вміє читати. Пункт "б" пункту 168.4.5, пункту 168.4 статті 168 Податкового кодексу України викласти у такій редакції: "У разі нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу майна, крім земельної ділянки, резидента та нерезидента, посвідчення договору дарування чи видачі свідоцтва права на спадщину нерезидентам за місцем нотаріального посвідчення такий договір, одержання свідоцтва, а у разі нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу земельної ділянки до відповідного місцевого бюджету за місцем знаходження ділянки". А тепер перевожу на людську мову. Для тих, хто не вміє читати, як зазначили колеги, я прочитав, а тепер перевожу так, щоб зрозуміли ті, хто нас дивляться по телевізору або не дивляться, тому що по єдиному марафону за 1,5 мільярда гривень, які ви витрачаєте на нього замість армії, показують лише Президента і вас. Ну і тому його ніхто не дивиться. А тепер по самій правці. Суть про що? Коли ми були з колегами із "Розумної політики", з іншими народними депутатами в Черкаській області, це підняли питання ОТГ. Коли земельна ділянка продається або купується, зарахування ПДФО відбувається не за місцем розташування цієї земельної ділянки, а там, де розміщений зареєстрований нотаріус. Тобто, ну, наприклад, в Києві, замість того, щоб це відбулося там в Таращі, наприклад. Ця правка дозволяє перераховувати ПДФО в місцеві бюджети, де фактично знаходиться ділянка, а не там, де знаходиться нотаріус. Це ті ресурси, які будуть використовуватись реально на користь громади, в якій купується або продається така земельна ділянка. Це точно правильно, це точно справедливо. І чому знову комітет не підтримав розумні пропозиції "Розумної політики", я знову пояснити не можу. Дякую.
Дякую. Будь ласка, пане Гетманцев.
Да, ну, можливо, тому що нам здалися вони не настільки розумними. Дивіться, по суті відповім, в комітеті перебуває на розгляді 12 законопроектів, що стосуються місця сплати податку на доходи фізичних осіб. Це достатньо складне питання, де органи місцевого самоврядування поділилися навпіл. Одні органи підтримують підхід за місцем реєстрації чи за місцем, інші органи за місцем сплати. І робоча група комітету декілька років, вже зустрічаючись з ними, не може прийти до якогось, ну, такого базового рішення, яке могла б запропонувати парламенту. Якщо ви хочете, долучайтесь, будь ласка, до цієї робочої групи, допоможіть знайти баланс, допоможіть знайти компроміс між ними, і ми обов'язково підтримаємо таке рішення. Дякую.
Я думаю, що тут буде ще багато Корисних речей, які були запропоновані і нашою командою "Розумної політики", і іншими народними депутатами, але, на жаль, не були проголосовані і не підтримані на комітеті. Щодо пропозиції долучитися до нероботи вашого комітету – ні, дякую. Тому що якщо ви визнаєте, що законодавча ініціатива 9 років валяється як сміття в вашому комітеті, причому, я так розумію, це ж вже ви їм керуєте 5 років щонайменше, і немає жодного результату, то, мабуть, це неправильно. Це, мабуть, якось так неефективно воно працює. Ви сказали, що пропозиція про те, щоб ПДФО залишалося на місцях, вона вам здалась не дуже розумною. Я думаю, що не дуже розумною здається людям ваша робота. А якщо ви ще й послухаєте, що про вас думають люди на вулиці, то вам там точно це не сподобається. Повертаючись до питання ПДФО. Ви його забрали у місцевої влади. Ви забрали, ви тут бігали по залу, всі розповідали, що треба у місцевої влади військове ПДФО забрати, тому що вони неефективні. Разом з цим забрали і ПДФО з поліції, і ПДФО з ДСНС. Так от я вам доповідаю, що за перші півроку з фактично отриманих ресурсів від ПДФО ваш недолугий уряд зміг використати лише 45%. Тобто питання, як так, що місцева влада, яка з ваших роздумів і на початку повномасштабного вторгнення, на відміну вас, не повтікала з Києва, ви, до речі, забули сказати, де ви були ці дні, в Києві чи все ж таки за межами, ви в них гроші забрали, а самі навіть не знаєте, як їх використовувати. У вас на це не вистачає ні хисту, ні розуму, ні знань. Дякую.